Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А ви надовго?
На тиждень. Все ж таки концерт у філармонії в Києві. Я все життя про це мріяла.
А, зрозуміло.
Настя, дивись, не підведи. Ти вже декілька років тут навчаєшся. Все знаєш. Мені більше ні на кого не можна покластися.
Людмила Василівна, не хвилюйтеся, все буде гаразд.
Ну і добре, я побігла. І ось ще, дивися без фокусів.
Мені більше покластися немає на кого, адже ти найкраща. Ніхто крім тебе не впорається, школа тільки на тобі тримається. Алло, а, це ти, Максим? Ти мені потрібен. Збирай усіх і йдіть до мене.
Ну чого покликала? У нас, між іншим, ще заняття з вокалу та партитура.
А мені ще потрібно готуватися до концерту на фортепіано, ще до половини партії навіть не приступила.
Вокалісти, піаністи, у мене є супер ідея.
Яка? Мабуть, розійтися по домівках на обід.
Не смішно.
Ми тут чули, що тебе призначили тимчасово керувати школою. Це правда?
Тоді, може, справді відпустиш по домівках? Вже пальці від клавіш болять. Не зараз. Пропоную влаштувати концерт. Мій, сольний.
Навіщо? У чому сенс? В тебе що, їх не було?
Коштовний. Треба продати квитки та грошенят заробити.
Ти співаєш справді непогано, але щоб коштовно, і хто тоді прийде, хто придбатиме квитки, це все якась маячня.
Так що займайся цим сама. Ми пас. А ось і ні. Я тепер найголовніше, тому виконуйте. Дата виступу через три дні.
Ми що, зобов'язані це робити? Ми лише учні музичної школи, а не комерсанти.
Тим більше за такий короткий термін це неможливо зробити.
Три дні.
За вікном хурделиця грави.
Аріна, Марія, досить вже співати та грати, вже голова болить, тільки з думок збиваєте.
А в тебе вони є. Я, наприклад, нічого запропонувати не можу. Ця ідея безглузда.
Потрібно запустити промокомпанію, а потім подивимось.
Я, наприклад, можу зайнятися постерами та їх розклеюванням.
А де пропонуєш на це грошей взяти? Та ще й квитки друкувати.
У Алли Миколаївни в бухгалтерії попросимо, може, й дасть. Навіть якщо так, квитки кому продаватимемо і чим будемо мотивувати?
Зробимо легенду, створимо промоушен, може, хтось клюне.
Ще можна закинути рекламу по соцмережах і в месенджерах.
Тоді розподіляємо, хто чим займається, і починаємо. Це буде мега-концерт. Ви не пошкодуєте. Беріть з собою, друзі, чекаю відповіді.
Ну як успіхи, як рухається просування, що із замовленнями?
Я запустила пости в Інстаграм та Фейсбук, поки бачу тільки репости.
Я розклеїла постери по всьому місту.
І у мене тільки дзвінки.
Телебачення і радіо годують поки що обіцянками, мінімальний інтерес.
Так, слухаю. Ми всі в активній роботі.
Я ось думаю, може орендувати велику залу?
Думаю, для початку вистачить і малого.
А що з рекламою?
Все місто в постерах написано великими літерами «Співачка».
А що ще?
А нижче напис «Анастасія Бугайчук».
Добре, післязавтра чекаю на повну залу.
Що вона там говорить? Хоч не свариться?
Просто цікавиться.
Але в нас поки що немає попиту. А якщо ніхто не прийде?
Не подобається мені це все, я так боюся цього дня, хоч би хтось прийшов.
І де глядачі?
Може, просто спізніться або щось трапилось.
І де мій акомпаніатор?
Хм, я тут.
Алла Миколаївна з бухгалтерії? Ви чого?
Я взагалі грати вмію. Хобі в мене таке.
Дивно, ні- ніхто таки не прийшов, стільки зусиль втрачено.
Не хвилюйся, може, наступного разу все вийде.
Просто часу було обмаль, вони ще пошкодують, що не прийшли.
Нам займатись треба, вибач.
У мене квартальний звіт. Я, мабуть, теж піду.
Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Хризантеми.
Круто ти співала, несподівано.
Треба запустити відео в мережу, може, спрацює.
Я бачу квіти у твоїх очах, які ховають мою печаль.
Добрий день, Людмила Васильівна, з поверненням!
Я бачу квіти у твоїх.
Як добре Настя співає. Наша школа, до речі, де вона?
З нею підписала контракт звукозаписна компанія. Тепер у неї блискуче майбутнє.
чотириста шістдесят вісім тисяч переглядів. Оце так!
А ви випадково найближчим часом не збираєтесь на гастролі? Просто я міг би вас на якийсь час замінити.